Вітаю, друзі, на каналі Таро Всесвіт. Рада вас бачити, мої підписники та гості каналу. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Це прогноз на червень місяць для знаку зодіака Терези. Буде загальна характеристика, основні запитання та порада. І так, давайте почнемо, будемо дивитись. Загальна характеристика червня для Терезів. Давайте будемо опрацьовувати. І так, Терези, що хочу сказати. Характеристика місяця в плані енергетики буде фінансово залежна. Ви будете намагатися вийти на якийсь рівень. В принципі, у вас все буде виходити, так? Ви будете в процесі, бо п'ятірка – це процес. Але ви не будете помічати відповіді, які знаходяться ось на поверхні. Вам не потрібно там рити десь щось, бігати, шукати, когось чекати. У вас є всі відповіді, але ви їх не хочете помічати, і це, знаєте, завдасть вам такого енергетичного некомфорту. Також я хочу сказати, що багато хто із Терезів буде робити ставки на фінанси у цьому місяці і, можливо, не дотягнуть до своїх цілей. Знаєте, ви хочете, наприклад, там заробити 20 тисяч гривень, але заробите менше. І спробуйте розраховувати свої фінанси правильно. І так, основні запитання. Робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане. І так, робота, Терези, червень, 23 рік. На роботі у вас, для тих, хто працює, у вас буде такий настрій, можливо, ризикувати. Можливо, вас будуть підштовхувати друзі на те, щоб ви зайняли якусь нову свою позицію, щось почали нове в своєму житті. Ви навіть будете самі цього хотіти, щось оновити в своєму житті по роботі, але ви не знаєте ще, як ви це будете робити. Для тих, хто шукає роботу, ви її знайдете, але вам потрібно бути впевненими, що це саме ваша робота, чи підходить вона вам. Проаналізуйте все. Фінанси.
В фінансовому плані все ж таки характеристика місяця, бачите, ви щось хочете, ви хочете щось оновити, да? По роботі, звісно, це транслюється у фінанси. Робота, вона переходить у фінанси, баланс. Да? Звісно, по фінансах ви будете, можливо, щось десь тратити, можливо, щось ви не дорахуєте, і десь у вас лежить на поверхні ще це питання, але ви його вже не помічаєте. І в фінансовому плані буде не так все добре, як ви собі хочете запланувати, тому що ви щось, знаєте, дали слабинку, якщо це все разом вже трактувати, так як карти ми вже викладаємо, ми всі їх можемо зв'язувати вже. Так як ви, можливо, дасте слабинку в чомусь або будете в чомусь безвідповідальні, наприклад, десь запізнюєтесь, десь проспали, десь щось ви не проконтролювали на роботі і вас оштрафували. Можливо, десь якась неприємна ситуація з фінансами, да? Це все буде відображатися на вашому фінансовому положенні. Ви плануєте, але ви плануєте якось так поверхньо. Потрібно трошки логіки брати у своєму плануванні, тому що є такі дії, на які вам коштів може недостатньо бути. Так, особисті плани. Особисті плани. Значить, Терези, ви в особистих планах будете дуже емоційно зав'язані на якихось почуттях. Можливо, саме якісь нові знайомства з кавалерами або якісь там, може, ухажори, які будуть до вас залицятися, вони будуть безвідповідальні і на них не можна буде покластися, вони будуть запізнюватися, вони будуть обіцяти зустріч, але її не буде, і ви емоціонально будете на цьому зав'язані. І, можливо, за що цього, що ви будете думати про кохання, у вас буде фінансовий такий баланс, ви будете хотіти кохання, любові, там, якогось взаємного там розуміння, але це буде відображатися рикошетом на фінансовий план чомусь. Тому що ви будете не все контролювати у фінансах за що того, що будете відволікатися.
Ну, в цілому, якщо ви будете контролювати себе і свої емоції, да, тут також можливо ще, що ви по роботі, можливо, комусь, да, там, безвідповідально там, відповісте, там одне слово може коштувати вам роботи, наприклад. Да? В принципі, це теж може бути. Тобі ж, Терези, вам потрібно своє таке, знаєте, слово, яке може ранити іншу людину, тримати при собі і не розпилювати. Тоді, можливо, у вас все пройде так більш-менш спокійно. Так, на що звернути увагу? Звернути увагу потрібно на тих людей, які вас оточують, тому що вони вас не підтримають. Дивіться, вас для тих, хто працює, да, у кого є бізнес, або ви знайдете роботу і влаштуєтесь, да, у вас буде термін, щоб ви там показали, чи дійсно ви можете працювати, да, на цій роботі. У вас буде такий нюанс, на що потрібно звернути увагу. Те, що люди, які будуть вас оточувати, це зазвичай соціум, колеги, вони вас не підтримають, вони вас, знаєте, наче ви в команді, да? Але ви кожен сам по собі. І навіть якщо вас буде хтось стажирувати на новій роботі, так, то ви зрозумієте, що ця людина, вона вам, ну, інформації, по суті, фактом не дала нічого, да? Вона не заінтересована, щоб ви працювали, да, на цій роботі. Також зверніть увагу на тих, з ким ви працюєте вже в парі, або у вас є якийсь проєкт сумісний, і ви плануєте, хтось робить це, хтось робить це, а ви робите це, то ви повинні контролювати весь процес, запитувати кожен день, чи зробив там ваш колега те-то і те-то, тому що по результату потім, коли вам прийдеться очитуватися перед там начальством або ще десь, ви зрозумієте, що ох-ох-ох, і можуть бути фінансові збитки. І ще я хочу сказати, що, знаєте, ті, в кого починається нова полоса, да, яка ще не... Ви ще не знаєте, куди ви йдете, що ви будете робити, але ви впевнені в собі. Не підпускайте до себе близько друзів або тих, хто з вами йде, не розповідайте їм про свої плани якісь, тому що вони ще сирі, ці плани, ви ще самі не знаєте. І якщо ви це будете транслювати їм, розказувати, да, вільно якось спілкуватись, то у вас може не вийти нічого, тому що хтось почне вас, знаєте, негативити. Тобі ж ви точно знаєте, що вам потрібно робити, да? Беріть це просто і робіть, нікому нічого не відчитуйте, нічого нікому не розказуйте, навіть якщо у вас там якісь душевні розговори, не потрібно цього робити. Розумійте, що ви наразі, якщо починаєте щось нове, у вас у вашому тілі образовуються таке світло, яке повинно розростатися в вашому біополі. І якщо ви починаєте розказувати про свої плани, то воно розсіюється, і у вас тоді не вистачає енергетичного натхнення на свої плани. І ви тоді будете і виснажені, і люди вам не допоможуть, з якими ви, да, там, можливо, там спілкувалися, пораду якусь хотіли. І потім ви будете жалкувати, що ви, в принципі, казали про це. Тому відповідальність, потрібна ваша відповідальність за свої слова. Так, чи здійсниться задумане? Є сумніви того, що воно може здійснитися, тому що є багато справ, які потрібно буде підкоригувати, підтягнути, щось налагодити для того, щоб ви вийшли в результат саме в червні. Але вже після 7 липня, так, воно вже почне щось транслювати, ваша дія, те, що ви задумали, те, що ви хочете там зробити для себе нове, або нова робота, на яку ви пішли, да, воно почне себе вже транслювати на початку наступного місяця. Але все рівно, дивіться, якщо у вас, давайте от відносини, да, стосунки, якщо у вас є стосунки, то вони мають якусь тріщину, вони мають якийсь такий енергетичний фон того, що ваш партнер, не має значення, який знак зодіаку ваш партнер, він принесе вам якісь не дуже гарні відчуття. Ви будете розраховувати на якесь романтичне ставлення, можливо, примирення. Але після того, як це все пройде, да, ви будете сумніватися, що це ваша людина.
Потім ви будете дізнаватися про своїх партнерів, що вони не зовсім з вами правдиві, не зовсім з вами дійсно душею знаходяться, розумієте? І вас це буде, можливо, виснажувати, і ви будете ну, в такому розстроєному світі. Якщо ви шукаєте свою другу половинку, ви її не знайдете, тому що якщо ви знайомитеся з нею, карта Дурак – це нульовий аркан, і це каже про те, що це знайомство, воно нікуди не переходить. Це просто знайомство, не потрібно собі щось надумувати, придумувати якусь романтику, тому що людина не ваша. Якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете, але потрібно контролювати процеси інформаційного простору та процеси навчання, знаєте, таке відношення від колег, які вас будуть підтримувати в цьому, і не сумніватися в собі, тому що наче все просто, але ви якось дуже так посилено себе налаштовуєте на негатив. Також, що я ще хочу сказати, ніяких там нових якихось покупок ви не будете робити, тому що ви не потрібно, верніше, робити якісь нових масштабних покупок, тому що ви можете залізти в кредит і будете довго його віддавати, хоча у вас будуть гроші і ви зможете його гасити, але ви наче, знаєте, таке, та потом, та потом, пізніше погашу, та ще щось. І потім будете жалкувати про те, що ви вообще в це все влізли. А також хочу сказати, що вам потрібно звернути увагу на ваш сон, вам потрібно висипатися, бо це для вас важливо в емоційному стані. Так, порада. Що у нас скажуть карти? Так, дивіться, вам випала порада. Так, по-перше, вам потрібно дуже уважно вибирати, куди і що ви хочете робити. Навіщо вам це, так? Якщо у вас з'явилась ідея, да, нова ідея, ви повинні подумати, навіщо ця ідея вас так турбує, що ви хочете з нею робити, який буде від цього результат, чи потрібно вам взагалі це. І якщо ви будете, знаєте, так, не те, щоб легковажні, але більш легше відноситися до життя, до тих ситуацій, які у вас будуть відбуватися у червні, то тоді у вас буде навіть вибор у ваших питаннях, там, чи в стосунках, чи в роботі, ну, взагалом то в роботі скоріше, тому що в стосунках у вас питання одне тільки буде. Якщо ви познайомитеся з кимось, то це знайомство не дасть ніяких результатів. Якщо ви вже знайомі і у вас там якісь, наприклад, зустріч, да, намічається, то вона може не збутися, тому що у вас будуть якісь такі, можливо, плани, які порушаться, знаєте, не зовсім вийде так, як ви планували. Ось такий у нас вийшов прогноз Терези для вас на червень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Контролюйте, будь ласка, своє життя, свої емоції, контролюйте людей, які поруч з вами. Не кажіть нічого зайвого із того, що ви собі, можливо, напридумували або знаєте, да, точно знаєте, що там людина бреше вам, або ж ви точно знаєте, що вас людина підведе. Не потрібно цього казати, просто робіть свою справу, і ці знаки, те, що ви відчуваєте, це буде як підсказка внутрішня для того, щоб не наробити нічого поганого. Не залазьте в борги. І ще хочу сказати, що в принципі у вас місяць такий нейтральний, нова робота, можливо, буде, і якщо ви її знайдете, то ви зможете там працювати деякий час, недовго, але все ж таки у вас вийде для себе взяти якийсь досвід з цього. І так, до зустрічі, мої любі Терези.